Доброго дня. Заяву прийняти
Добрий день.
на ознакомлення з матеріалами справи і про відкриття рахунків, бо тому долбору.
Я не в цьому відділу, бо туди, бо туди.
Так а хто в канцелярії працює?
Ну, я не в цьому відділі, я дистанційна.
Так а хто в канцелярії працює?
Ну давайте.
Ну, я з Луганська.
Ну вам же сказали, з іншого.
Ні, ну так ви скажіть, ось до мене зверніться.
Ну, я ж кажу, або туди, або туди
Не кричіть.
Та як не
Ви що?
должна йти.
кричіть, як не кричіть? Я буду кричати.
У нас со слухом все нормально.
А в мене погано.
А у нас погано, непогано, не треба кричати.
Це заява, що рахунок хоч один мені відкрили. І взагалі, скажіть мені таке, я зараз до завідуючої піду, до керівника. Під час війни можна блокувати ветеранам війни рахунки?
Можна боржникам, звичайно. Ви ж боржник, мабуть, у вас же борг.
Який боржник? По видуманій справі мусора цього Глущенка вашого.
Чого ви кричите? Чого я при чому?
Та потому що я дивлюсь на цей безлад.
Я свою роботу роблю.
Ну робіть на ознакомлення з матеріалами справи.
Пишіть заяву.
Давайте листок, ручку. Ручка є.
Ручка ось.
Я йому усно заявляю, воно дурень сидить, блін, улибається, блін. Усно можна заявляти заяву?
Ну йдіть до виконавця, заявляйте.
Зараз я піду до керівника. Давайте, поставте мені вхідний.
Підождіть. Підождіть, кричите.
Електронна почта працює, я сюди відправляв в електронну почту.
Орган Державної виконавчої служби приватного виконавця.
Меню зараз не працює.
Підождіть, Мелешко Богдан Володимирович, це ж приватний виконавець.
Так.
Дивись.
А ми при чому? Як він?
В смислі приватний виконавець? Хто приватний?
Оце роби.
Ну ви куди пишете, куди адресуєте?
Дивись.
Виконавчу службу.
Буду зашивати.
Приватний виконавець Мелешко Богдан Володимирович. У нас же ж державна виконавча служба, ви не туди пишете.
Дивись. Оце сюди відправляй.
Ну, виправте. Нічого страшного, обріжте і виправте.
Що я должна виправляти? Пишіть йому, а ми при чому? Ми тут.
Кому йому?
Ну, оцьому Мелешку, це ж приватний виконавець, а ми державна.
Це я.
Ну, ви адресуєте кому оце? Оце приватний виконавець. Якому приватному виконавцю?
Так. Орган Державної виконавчої служби.
Що ви кричите?
А, це цей, блін, Лопашов, а я себе вписав, да, чи що?
Ну, навірно ж.
Так ні, заявника. А при чому тут код все це?
Не знаю. Ви не оформили належним чином, а кричите тут більше всіх.
Та як кричите, як той болдур сидить, я йому кажу, ознакомиться з матеріалами справи, воно сидить, улибається.
Який болдур?
Лопашов ваш. Давайте диктуйте, що писати на ознакомлення з матеріалами справи.
Щас.
Та може якусь копію попросити, з копії списати.
Та є же у нас заяви зараз.
А, да.
А ну відкрий, пожалуйста, зразки.
Так розпечатайте, я там підпишу, да і все.
Зразки заяв відкрий.
А де вони?
Ну, в тебе є зразки?
Так.
Ну, я ж не розпечатала, бо нема часу.
Добрий день.
Добре.
А давайте ми зі мною поспілкуємося. Я керівник, я керівник.
Ви керівник?
Да, бо ви ходите по моїм підлеглим, ми ходите до моїх підлеглих, ми з вами так пішліть ви до мене до кабінету.
О, це дуже добре. Що-що? Заходьте сюди. Заходьте, ви керівник.
Ви Віталій Олександрович мене.
А як вас звати? Віталій Олександрович? Прізвище.
Бунякін.
Бунякін. Зараз поспілкуємося з вами.
Да, заходьте до мене.
Заяву розпечатайте, я сразу підпишу.
Нема на чому печатать.
В смислі нема ні на чому печатати.
Принтера нема.
А оце що таке? А ото що таке?
Принтера в мене нема.
А ото що таке?
Підожди.
Ну, дивіться, у мене нема картриджа, як я вам розпечатаю?
Так а для чого ви тут сидите?
Запиту.
Ми зараз вам зразок
Ви якісь цікаві,
Ось картридж,
заяв.
ви чуєте, що ми взагалі спілкуємося?
гля.
Я зараз достану заяву, дівчина зробить. Чого ви кричите?
Ну так давайте, ну що ви, то принтера, так а що вони кажуть, принтера нема, три
Ну так ну я ж не можу отак. Ну
У мене
принтера стоїть, МФУшки.
ви ж на неї кричите, розпечатайте. Вона каже, принтера нема. У мене картриджа, ми здали на Харків на заправку вчора.
Я в шоці, блін.
Чого ви голос підвищуєте?
І отак воно скрізь.
Ви знімаєте, підвищуєте голос. Це спеціально?
Знімають на трасі, я фіксую порушення.
Ну так фіксуйте.
Ви зйомку ведете. Від слова зйомка, українською мовою зйомка.
Зйомку, зйомка, зйомка. Зйомка, да, відеофіксація, правильно.
Зйомка. Ну, таке літературне слово є.
Відеофіксація. Є, відеофіксація.
Ну, все. Ну, це синонім до відеофіксації.
Ми вибачаємося, після контузії просто людина.
Ну так не кричіть, я ж кажу, от ви кажете усно, усно до справи не
Ну так, ну а що?
Ну, ви навіть не представились, не розказали
причепить. Так пишіть і робіть.
Ну так
ситуацію. А ви
Ну
розпечатайте мені.
зразу, виходить, от, по-перше, ми жінки.
так зараз розробимо, підождіть.
Ви ведіть себе, по-перше, як
Ми ведемо
Правильно, жінки,
чоловіки,
нормально.
працюйте тут, а тих лопухів, як Лопашових, їх звільнять треба і на бойові відправляти.
толерантно. Ну, чого ви кричите? Чого ви кричите на мене?
Та що я кричу, я нормальним голосом розмовляю.
Чим я вам виновата?
Кажу, я нормальним голосом розмовляю.
Ні, ми до вас нічого не, ми до вас не, претензій до вас ніяких немає.
Зараз вам скажуть, розпечатають он.
Це мої дані. Дивіться, що ви там розказували. Це я пишу в виконавчу службу і вносю свої дані. Ви хоч прочитайте, знакомтесь з заявою. Заява про... Ось, дивіться, я очки не...
Приватного виконавця. При чому тут, ану?
У виконавчу службу до вас заяву я пишу.
Не кричіть, пожалуйста.
Я ще й не видумав, я у вас з того, із виконавчої служби зробив оцю чепуху.
Це Лопашов у вас, да?
Лопашов.
Так, а що на ознайомлення?
Як його ініціатива?
Вадим Сергійович.
Вадим Сергійович.
Так а що він вам ознайомлення дає чи не дає?
Конечно, конечно буде давати. Конечно, сейчас будемо ознакомлюватися. І це.
Так а чого ви до руководителя не підете?
Сейчас піду до руководителя, а поставте мені вхідну бумажку оцю.
Він сказав.
Заяву вхідну поставте мені.
Він же вам запросив до себе.
Сейчас я піду й до нього.
Ну, підіть. Ви ж можете, от бачите, нормально, толерантно розмовляти.
Та нормально, я нормально спілкуюсь з усіма.
Ну що кричать зразу? Ну просто неприятно вообще мужчині.
Та це в мене голос такий, мені і мама каже, не кричи.
Просто.
Чуєш, Наташ, так не
Повірте, в мене такий лужонний голос, ну якби я орала так, як ви, тримайте.
Чуєш, Наташ, там же нема папір, чи ти хочеш добрати?
А хіба нема?
М-м.
Пішли до того. Як його керівника?
Ознайом.
Де він сидить?
Третій кабінет.